Тема: Порядок встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Відповідно до статті 55 Закону України про землеустрій, встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості проводиться відповідно до топографо-геодезичних і картографічних матеріалів за допомогою спеціальних пристроїв. Після отримання вихідної інформації щодо земельної ділянки, інженер-землевпорядник виїжджає на адресу земельної ділянки та здійснює за допомогою спеціального обладнання, наприклад, електронний тахеометр та приймач, та наявних координат ділянки визначення точок поворотних кутів. Непогодження з сусідом меж земельної ділянки не є саме по собі законною підставою для прийняття рішення органом місцевого самоврядування про відмову у затвердженні документації з землеустрою та відмови у передачі такої земельної ділянки у власність заявника. Також прийміть до уваги, що у разі, якщо на земельній ділянці, на якій розташовано житловий будинок та господарські будівлі і споруди, право власності на які зареєстровано, розробляється технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Така технічна документація розробляється на замовлення власника житлового будинку без надання дозволу органів місцевого самоврядування. Як вирішуються спори щодо встановлення меж земельної ділянки? Відповідно до статті 158 Земельного кодексу України, органи місцевого самоврядування вирішують земельні спори у межах територій територіальних громад щодо меж земельних ділянок, що перебувають у власності і в користуванні громадян, обмежень у використанні земель та земельних сервітутів, додержання громадянами правил добросусідства, а також спори щодо розмежування меж районів у містах. У разі незгоди власників землі або землекористувачів з рішенням органу місцевого самоврядування, спір вирішується у судовому порядку.